Всім величезний привіт! Вітаю всіх в Єва. Я коли путаюся вже в тих магазинах, в якому я магазині. Так, що у нас тут? Завжди вигідно. 7 та 8. А яке на сьогодні число? Знижки мінус 60 на Tide. А де наш Tide? На капсули Tide. А знаєте що? Капсули Tide. А, ось вони. А я шукаю. Ось 15 капсул Tide. Дійсно, дійсно дуже хороші знижки. 163 гривні. 15 капсул. Альпійська свіжість. Хороша ціна. Так, Tide. Щось впало там у вас. Продасться. 12 капсул Tide Color. 163 гривні. А це, мабуть, універсальні? Тоді це вигідніше взяти, тому що тут 15 штук. Угу. Капсули Лоск. 12 капсул 159 гривень. Ароматерапія. Капсули Персіл. Ой, Перволь. 12 капсул 134 гривні. І для чорного теж 134 гривні. Добре. Капсули Кьонен 179 гривень, 16 штук в упаковці. Капсули Персіл 11 штук в упаковці, 4 в одному. 199 гривень. Так, Персіл. А, це універсальний, а це якийсь спеціальний клінінс. 199 гривень також. 11 штук. І Колор. Капсули Аріель 15 штук в упаковці 200. Так, а тут що? 179. Аріель капсули Колор. Ага. Колор 15 штук 179, а капсул Аріель для прання Колор 15 штук. А, 15 штук 259 гривень. Ось ці 15 штук 259 гривень. А 10 штук Колор 179 гривень. Дивіться, яка чудова пропозиція. Пральний порошок для автоматичного прання 8 кг Гала зі знижкою 45%. Персіл гель для прання вагою 855 мл 269 гривень. І також для чутливих 269 гривень. Перволь вагою 990 мл, всі в одну ціну 134 гривні.
Тайд ось такий колор. Вага літр 45. І Тайд альпійська свіжість 224, літр 45. Аріель Колор 219 гривень, літр 100. А ось лоск 159 гривень. Ароматерапія і квіткова свіжість. Капсули Аріель в картонному боксі. 20 капсул. Також навіть з'явились ось такі по 10 штук капсул, теж в картонна упаковочка. Досить зручно. Ціна 189. Капсули Ariel для чорного. 26 капсул в упаковці. Великий фейрі в Єві можна придбати за 107 гривень літровий. А ось маленькі по 64. Для чого вони так ставлять, дивіться, бачите? Кіонен для миття посуду 40, 50 гривень, 650 мл. Так, 41 гривня лаванда і лимон Кіонен змивки. Забув показати екстра піну. Суперпіна 148 гривень. Дуже хороша. Чого ж ми так його поставили? Мені не подобається. Кіонен кондиціонери для білизни літрові по 70 гривень і по 77. Сапфір, теж кондиціонер для білизни 900 мл по 60 гривень. Сілан Гламур і Елеганс по 93 гривні 600 мл. Сілани вагою 770 мл. Зараз в акції по 100 гривень будь-який. Лінори 161 гривня, вагою літр 600. Для виведення плям Кіонен 50 гривень 450 мл для білих та кольорових. Ваніш по 78 гривень для білих та кольорових 450 мл.
Кешбек 80% на вашу бонусну картку 7 та 8 на весь туалетний папір. На звичайний та вологий. Тобто весь туалетний папір буде нараховано кешбек, тобто повертаються гроші в розмірі 80% на вашу карту. Акція на всі парасолі зараз в Єві 1 дорівнює 2. Тобто купляєте одну, можете прийти зі своєю подружкою і купити дві. Так, це самі дорожчі, потім є трішки дешевші ось такі. Парасоля механічна по 249 гривень. Візерунки різні-різні розмальовки, як я кажу, так? Можна вибрати. Дивіться, які цікаві. <laughs> Ці по 249 гривень. Так. І ці теж по 249 гривень. Особливо гарна ось така. А дивіться, яка гарна авокадка. І, як я кажу, горошок з моди ніколи не вийде. Ці теж по 249 гривень. Одна дорівнює 2. Серветки для гігієни. Лінгері 1 дорівнює 2. Знижка на гель доглядовий з дозатором. Зараз по 35 гривень, 400 мл. Хороша ціна. Знижка на доглядовий гель жіночий теж з дозатором йде. 1 дорівнює 2. Купуєте один і другий отримаєте в подарунок. Теж доглядові гелі, міцелярні, жіноча гігієна. Один купуєте, другий у подарунок. Жіноча гігієна Лінгері мінус 40. О, дивіться, кешбек на всі чоловічі шкарпетки, носки. На всі чоловічі шкарпетки знижка. І ще буде кешбек на вашу нараховуватись карту. 80% від ціни. Чудово.
На всі косметичні маски, патчі для очей теж зараз йдуть акції, тобто вони всі в акції зі знижкою. І ще додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто маски у вас зараз виходять по 10 гривень, надзвичайно хороша ціна. Ось такі, якщо рахувати з подарунком 30 гривень, ну, десь це надзвичайно дуже хороша акція. Via Beauty. Ці вже трішки дорожчі, тому що тут іде маска і крем. Bubble маска. Вечірня маска. А от маски від Greenway ще дешевше, вони по 23 гривні. Також в акції. Купляєте дві, третя в подарунок. Знижка на гелі для душу Palmolive. Також з Palmolive Gourmet Spa, на них теж знижка. Кремовий гель для душу Dove теж зараз зі знижкою, вагою 500 мл. Фруктові гелі для душу вагою 400 мл 32 гривні. Моксам гель для душу кремовий 520 мл з дозатором. Різноманітні аромати по 66 гривень. Металік Моксан 60 гривень. Фа 250 мл 56. Клєр шампуні 80 гривень 250 мл і 400 мл 138 гривень. Так, Шаума тут у нас так, Sport Power, For Men проти лупи 149 гривень. Пляшка йде з дозатором вагою 750 мл, це велика. І отакий Сйоз 199 гривень з дозатором. Сйоз 440 мл. Power and Clean Cool 123 гривні. Шаума 93 гривні. Проти лупи, фреш, очищення, Power, For Men 93 гривні. А ось About трішки дешевше, 69 гривень. For Men. Непоганий шампунь, навіть я б сказав, що добрий, 400 мл.
В акції мило, зверніть увагу, з екстрактом бавовни по 39 гривень. Гліцериновий кавун 24,50. Ось такий великий палмолів, оливка зволоження, вага 150 грам, 40 гривень. Хто полюбляє Сейвард? Я полюбляю Сейвард 26 гривень Сейвард подорожчав. Купуй вигідно, це 3 упаковки. 3 шматочки за 119. Цікаво. А ось рідкий 63 Сейвард. Палмолів 69, 300 мл. Цікаво. І великий 100. 750 мл. Нумеро, я знаю, що купують дівчата. Нумеро — це хороша фірма. Маски і шампуні. Так, дивимось. Всі йдуть шампуні і маски по літру. Так, шампунь 369 гривень, зараз зі знижкою. І маска 296 гривень, теж зараз зі знижкою. Це Італія. На корейські засоби для волосся зараз теж хороші знижки. Кондиціонер відновлювальний кондиціонер ось такий з дозатором. 384 гривні. Так, це у нас іде шампунь відновлюючий, 500 мл теж 384 гривні і теж йде з дозатором. Кондиціонер для волосся, для чутливої шкіри голови, пів літри 439 гривень. І шампунь 384 гривні для чутливої шкіри голови. Head and Shoulders зараз в Єві 145 гривень. Так, кому знайомі ті шампуні, не буду про них довго розповідати, дуже хороші. Ціна зараз на них 330-350 гривень шампуні і тут, здається, ще є куди, кондиціонери. Живильний шампунь іде з дозатором 530 мл для волосся з чорним часником. Зараз зі знижкою 300 гривень. А ось з гнилим чесноком шампунь-кондиціонер. <laughs> Я шуткую. Це колагеновий шампунь 2 в одному. Теж 300 гривень. Теж з дозатором. Теж це йде Корея.
До речі, хочу сказати, по відгуках в інтернеті це дуже-дуже хороший цей корейський шампунь. Ну, це не реклама, це просто я говорю те, що я читав. Шампунь, яким я зараз користуюсь, дуже задоволеним Head and Shoulders ось цим. 135 гривень, був 125, ну ціна не сильно піднялась. Хороший, спробуйте. Це без бальзамів, він просто шампунь, досить дуже густий, подивіться. Дуже хороший. Ельсев в Єві зараз можна придбати зі знижкою 400 мл шампунь 108 гривень і всі бальзами по 81 гривні. Для будь-якого волосся. Ну, про цей шампунь не потрібно говорити, всі його знаєте, Pantene 111 гривень, а велика 400 мл, і бальзами ополіскувачі, великі 114 і маленький 111, 100 гривень, вибачте. А маска, ось Pantene, велика маска 300 мл, 146 гривень з кератинами. На шампуні Фрукті зараз дуже хороша знижка. Фруктіс від Garnier. Живленням тут дуже багато можна вибрати для свого волосся. Доглядовий шампунь, зараз він по 138 гривень, був 184 гривні. Це, мабуть, сама найбільша вага. Так, 390, ні, десь я бачу, що півкілограмові. <clears throat> Соковитий кавун. Фруктіси, шампуні та бальзами-ополіскувачі. Теж зараз на них акція. Великий шампунь 108 гривень можна придбати. Маленький 81 гривня. І всі бальзами-ополіскувачі 81 гривня. Ось такий я придбав з дозатором ще давніше по акції. Непоганий. Ніколи не користувався ніякими доглядовими засобами, тільки шампуні, шампуні, а от бачу, що чим старше ти стаєш, тим треба більше і таблеток, <laughs> і вітамінів, і щось дивитися за волоссям. Так, ну ось такий Goodbye посічені кінчики 130 гривень. Заряд свіжості. Це для жирного. Шаума. 7 трав, сяйво кольору, відновлення та догляд 75 гривень, 400 мл. Чиста лінія, хто полюбляє, 72 гривні. Garnier Botanic, стільки шампунів з'явилося багато, 115 гривень. Будь-який. Ось цей хороший. Імбир відновлення і касторова олія.
Велатон зараз по 70 гривень в акції. Фарба. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Гарньєр олія 73, палет 72 гривні. Гарньєр Колор 85 гривень. Гарньєр Color Naturals 71 гривня. Палет 65 гривень. Капеллі 47, Флорекс 43 і Рябіна без акції. Я буду закінчувати відео і бажати всім економних покупок, мирного неба і до зустрічі. Всього-всього вам найкращого.